Світ ловив мене і не спіймав Григорій Сковорода. І це не якийсь прадавній письменник, а крутий і прикольний чувак. І я доведу вам це. Це не експертка. Розбираємо найцікавіше. По-перше, Сковорода був особистістю незвичайною. Будучи викладачем і людиною небідною, кидає все і відправляється в мандри. І стає мандрівним філософом-містиком. Григорій Савич знав, коли помре, тож сам викопав собі могилу, ліг у неї і помер. При цьому поклав собі під голову свій творчий доробок. На щастя, його витягли і маємо змогу читати Сковороду. Я обрала філософський трактат «Наркіс. Розмова про те. Пізнай себе». Автор писав староукраїнською мовою, зізнаюсь, читати її важко, тож краще оберіть сучасну адаптацію. Тож Наркіс. Сковорода по-своєму переосмислює відомий міф про юнака, який закохався у своє відображення у воді. Самопізнання, на думку автора, крута річ. Чи хочеш бути задоволений собою і залюбитися в самого себе? Тоді пізнай себе, поспитуй себе міцно. Сковорода вважає, що найголовніше в людині не обличчя, а серце. Адже, цитую, «кожен є тим, чиє серце в ньому. Серце вовче – істинний вовк, хоч обличчя людське. Серце боброве – є бобер, хоч вигляд вовчий. Серце вепрове – є вепер, хоч вигляд бобровий». Кінець цитати. І далі роздуми про самопізнання, істинну людину, плотське болото і сердечну глибину. Одразу скажу, читається непросто, але хоч раз у житті варто доторкнутися до творчого спадку Григорія Сковороди.